Дивлюсь на мапу Deep State, бачу сіре. Бачу сіре, не до кінця розумію, в якому от в такому контексті сприймати його кольорі, чорному чи білому. Це сіре, наприклад, яке наближається до Степногірська на Запорізькому напрямку. А, якому кольорі його розуміти?
Ну, я думаю, як мінімум в сірому. Звичайно, тут не буде рожевих кольорів, тут не буде блакитних мрій. Ми говоримо про те, що ситуація виглядає досить таки серйозно, і з іншого боку, якщо спробувати додати оптимізму, наскільки він сьогодні там є слушним, але тим не менше, цілком очікуваний розвиток подій, цілком очікуваний сценарій дій ворога, те, що він зосередить свою увагу на Степногірську. Якщо від цього трошечки стане легше, якщо від цього у вас, у вас відбудеться процес швидшого одужання, то давайте сприймати саме так. Реалії на сьогодні є, що, ну, за великим рахунком нічого дивного не відбулося, і я думаю, що і для вас тут нічого дивного насправді теж немає. Ми, можливо, не називали під час наших зустрічей цю локацію на Запорізькому фронті як е, локацію, де ворог буде зосереджувати свою увагу, але тим не менше, сьогодні маємо Степногірськ. І сьогодні ми бачимо, і знову-таки, це можна визначити по діях росіян дуже часто, де вони починають наносити, перш за все, авіаційні удари, то чекає там, десь вони найближчим часом можуть активізуватися, можуть з'явитися. Ознака, як кажуть, не сто відсотків, тим не менше, завжди практично, ну, дуже часто вона спрацьовує. На сьогодні, коли спілкуєшся з нашими бійцями, які нам знаходяться на цьому напрямку, всі як в один голос, і це зрозуміло, чому говорять про те, що ворогу нічого ніхто віддавати легко не буде. Для ворога дійсно тут не може бути, і, сподіваюся, не стане легкої прогулянки до Степногірська, тому що є не лише бажання зупинити його тут, а є очевидні речі, що, ну, скажімо, в тому числі і певні е, природні моменти, які е, є у напрямку Степногірська, вони мають відіграти свою роль. Е, Для того, щоб спробувати ворога, ну, не спробувати, навіть це не точно, некоректно спробувати, те, що допоможе ворога зупинити, бачите, все-таки я сіру зону перетворюю на більш оптимістичний колір. Зупинити ворога і, можливо, відпрацювати так, як це вдалося нам зробити на північно-слобожанському фронті. Можливо, зараз порівняння, знову-таки, не досить коректне, десь, можливо, я навіть забігаю наперед, але тим не менше.
Це про Сумщину, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк.
Дуже так, абсолютно вірно, так, де ви спілкуєтесь дуже часто, наскільки мені відомо, з бійцями цього полку. Власне, я маю таку честь з певною категорією говорити, коли вони можуть відповідати, і де на Сумщині є, в тому числі і наші підрозділи, це вже так, як кажуть, додам, я маю на увазі Українську добровольчу армію, то, звичайно, сподіваюся, що відповідні рішення Принаймні, якщо ну, не дозволять стабілізувати ситуацію, то принаймні зараз якимось чином вони її відкоригують. Я маю на увазі, призупиниться рух ворога, який, очевидно, розраховує на підсилення своїх відповідних дій. Підсилення з допомогою тих резервів, які, я підкреслюю, можливо, надійдуть. Не факт, що вони на сьогодні, принаймні так не виглядає, у росіян є в тій кількості, де вони можуть їх отак, як кажуть, розкидатися по різних фронтах і використовувати. Тому запорізький відтинок фронту, він ж, розуміємо, багато в чому залежить від тих подій, як вони будуть розвиватися, зокрема на Новопавлівському відтинку.
Ну, станом на сьогодні, от говорити про небезпеки, повертаючись до Запоріжжя, говорити про небезпеки обстрілів міста. Ми прекрасно розуміємо, що росіяни хочуть досягнути цих рубежів Степногірська для того, щоб обстрілювати місто Запоріжжя. Знаєте, коли там говорять, що ну, я сам просто з цим стикаюся, щоденно спілкуючись з аудиторією, люди кажуть, ну от і толку з того, що вони там повільно просуваються, але ж до Запоріжжя вони можуть дістати, е- і толку з того там одного, з другого, з третього, п'ятого, десятого. Воно зрозумілі ці емоції, тому що, до речі, про ці емоції сьогодні е, написав такий цікавий пост Ігор Луценко, військовослужбовець, минулому народний депутат. Він пише про те, що давайте обговоримо цю думку з вами, з вами, власне, як насамперед з військовою людиною, хотілося почути ваші міркування. Луценко каже, наша пропаганда українська, ну це нормально, коли у нас існує пропаганда, там, і, але це і, і, і пропаганда, і об'єктивна реальність. Коли ми бачимо, що просування противника є мінімальними, ми говоримо, вони є мінімальними. Це говорить Кирило Верес нещодавно.
Але постійно.
Він каже, що, ну, по суті, його запитав журналіст «Української правди» Роман Кравець, каже, Кирил Кирилович, ми виконуємо задачу по стримуванню противника як Україна, як держава. Верес каже, хреновенько, але виконуємо. Тому що немає ніде проривів. Але Луценко такий цікавий от аспект, який би я хотів альтернативно з вами розглянути і проговорити. От ці маленькі, навіть мінімальні просування, він каже, вони дуже класно впливають на росіян, на їхню пропаганду, що вони постійно просуваються, нехай мінімально, але просуваються, і це все ж таки це не зупинка противника, і для росіян це підживлення того, що велика могущественна і непобідима армія далі рухається, і треба далі її підтримувати. Треба Російську Федерацію йти, долучатися і тому подібні речі. Я не знаю, може, а може треба говорити про те, що маленькі просування – це багато, і може та, може, може так, типу, підніметься якась нова якість дискусії, от як гадаєте?
Ну, власне, не хотів би, щоб ми взагалі підіймали дискусію, добре чи погано ворожі просування. Звісно, це погано. Я розумію, що дискурс ви трошки, трошечки по-іншому формуєте, ніж я зараз прокоментував. Те, що має бути присутня пропаганда, я і це зачеплю трошечки, і контрпропаганда від нас усіх, і медійників в тому числі, перш за все. Звичайно, так. Звичайно, ми в тому числі і вчимося самі, і вчимо нашу аудиторію, як сприймати ті реальні речі, які на сьогодні є. Тому що, очевидно, на сьогодні, що налякати людей, ну, це можна зробити дуже, дуже швидко, дуже просто. І, відповідно, щоб всі десь побігли, ну, я цього допустити не можу так само, як і ви. Тому намагаємося...
Це, власне, як от, типу, там, завтра обстріл Запоріжжя, все, ну, то це, типу, налякати людей, або там будуть руйнувати.
Так, так. І монітори повідомляють про обстріл. Ми всі прекрасно розуміємо, що обстріли будуть, так, і треба говорити, потенційно, так, обстріли будуть. Я в цьому плані завжди лаюся, і люди чомусь ображаються, коли кажу, напередодні там в Одесі атакували вдень шахеди, на пляжі все це знімали. Бавляться діти біля води, їхні батьки нерозумні, нечемні, кажуть, ну як класно наші збивають. Ну, здавалося б, молодці, підтримали сили оборони, може він навіть донат десь там кине на П П О. Але ти подумав, перепрошую, не дуже гарний тато, про своїх дітей, а ці уламки, які там можуть відлетіти, так? Тобто тут речі, де якраз має включатися пропаганда, звичайно. Я коли собі дозволив у двадцять другому році сказати про те, що не хотів би, щоб руки, ноги і голови відпочивальників літали над морем. Це коли ми говорили про заміноване море. Багато хто образився, але потім час показав, коли почали люди підриватися, йти в море, де міни плавають просто отак, і воно видно. Сказали, ні, ти був все-таки правий. Я думаю, тоді треба було лякати. Зараз, якщо ми говоримо, повертаючись до головного питання, про ці ворожі просування, е, війна, вона не в одному окопі. Ми це з вами знаємо. Війна навіть не в тих е, наших думках, я перепрошую, вона не в тих е, дуже е, корисних, адекватних і реалістичних оглядах, які ви, зокрема, робите, і багато наших колег, не всі, але досить, досить таки багато, е, вона все рівно не дає повноту всієї картини. Це розуміємо. Е, зараз сказати про те, що повнотою картини володіють лише вищі командири, ну так, це, це правда, це вони лише можуть оцінити повністю ситуацію. Тому ми на сьогодні не знаємо о, задуму, задуму повного нашої відповіді. Загальний задум звільнити всю нашу територію, він є загальним. Е, ми сьогодні говоримо про те, що не допустили прориву фронту, е, обвалу фронту, і це, очевидно, є успіхом держави Україна і Сил оборони України. Яким чином е, надалі діятимуть Сили оборони, яким чином будуть повертати наші території, на сьогодні важко сказати, тому що війна ресурсів триває. І те, що Росія втрачає катастрофічно свої ресурси, Це теж очевидно. Не треба бути економістом. Власне, ми з вами зустрічаємося, тут е, літають або не літають комарики, там попрацювали хакери, зупинили або там, е, не знаю, зупинили назовсім чи надовго аерофлот. Або е, там на території Запорізької, нашої дуже часто улюбленої області, ми коментуємо багато, е, там черговий потяг, можливо, за кілька днів підірвуть. Ми теж будемо радіти, розуміти, що це вплив на ресурс ворога. На сьогодні говоримо про залізницю Північно-Кавказьку, там кожного дня хтось літає, прилітає і щось знищує. Це ресурс ворога знищується. Так, це не те, що відіб'ється зразу на фронті, буквально в той же день, але е, виснаженість ресурсів, відповідно, він є в нас. От, вона є у нас, ця виснаженість. Але тут ключове на день протриматися довше, ніж росіяни. Дуже глибинні процеси, без конспірології, які відбуваються, вони, звичайно, впливають на фронт. Е, хто сказав, що потім російський фронт, він не посипеться, він не обвалиться. Навіть при тому, що вони закопуються, навіть при тому, що вони там нарили фортифікації досить таки багато. Але ж ніхто не говорив, що російський солдат зараз не побіжить додому. Я не кажу, що вони там е, всі готові здаватися. Ні, абсолютно. Це є дуже багато серйозних воїнів. Тим не менше, тим не менше, я сподіваюся, що боротьбу ресурсів ми виграємо. Людей менше, так, зразу скажу, менше, але технології ми маємо перемогти.
Це, власне, якість проти кількості. Вона має бути от якраз таки. Є в нас такий приклад, от про нього сьогодні написав Юрій Бутусов щодо підсумків роботи на смузі своєї відповідальності третього штурмового, третього армійського корпусу на базі третьої штурмової бригади, хоч це неправильно казати на базі, але в складі якого є третя штурмова бригада, хоча частково це може і правильно буде сказати на базі, тому що Комкор Андрій Білецький під його керівництвом, за словами Юрія Бутусова, от коли четвертого червня на смугу ділянку відповідальності третій армійський корпус отримав сто двадцять кілометрів, як він стверджує, так от відтоді цих сто двадцять кілометрів на них було зафіксовано на просування противника шістнадцять з половиною квадратних кілометрів, з яких вісім квадратних кілометрів відмінусовуємо, тому що третя штурмова відбила певні позиції. І це якраз таки Бутусов наводить як дуже, дуже здоровий і дуже хороший, правильний приклад лідерства процесів пана Білецького. І, ну, по-перше, так, втратили по мінімуму території, хоч вісім кілометрів квадратних за півтора місяці. Хоча до цього на цій же смузі відповідальності, а це, ну, це не таємниця, чим займається третя штурмова, де є третій армійський корпус, вочевидь, це Харківщина, це Борівський напрямок, Лимано-Куп'янська вісь, ось, ось тут. Так от тут за останні півроку до появи, скажімо так, корпусу і третьої штурмової було сто дев'яносто шість квадратних кілометрів втрат. Зараз вісім, по факту, виходить мінус.
Плюс вдвічі зменшилися втрати на напрямку в принципі. Вдвічі зменшилися ці втрати. І це якби здоровий приклад армійського корпусу, який створений. І то прекрасно, ну, не вдаючись у подробиці, знаю, що там не все гладко. От взагалі не все гладко, тому що це нова структура для нас, і ми її зараз тільки формуємо. І Білецький, і Прокопенко, і там Оболенський, такі я найвідоміших командирів назвав. Вони, вони формують ці зараз ще штатну структуру навіть. Але ну, у нас дуже така дисбалансовано, от виглядає на те, що дисбалансовано виникають ці всі структури у війську. І я, чесно кажучи, не знаю, у нас було з вами, правда ж, Сергію, багато надій на те, що армійські корпуси повирішують в позитивному ключі ситуації. Та чи можна зараз говорити, що вони справді себе виправдовують, що це вже зараз якийсь є час для підведення проміжних бодай підсумків, або що, або що, або що?
Ви знаєте, зараз важко, на мій погляд, все-таки е, сказати про те, що чи спрацювала або навпаки не спрацювала корпусна система. Вони ще навіть е, штатно не стали на ноги, я так собі думаю, і, і навіть якщо стали, е, враховуючи там, на якій базі формувався той чи інший корпус, все рівно це ще дитячий такий вік. Ми не можемо собі, звичайно, зараз я чую скептиків, дозволити, у нас немає часу там для того, щоб розгортатися, експериментувати. Ніхто про це і не говорить. Як працює третя штурмова з особистого Куп'янський напрямок, так як вони нам для артилерії зачистили небо, я вам скажу, ну просто ну суперово, так? Тому знаю, як вони працюють у, на, на цих прикладах. Що стосується, ви знаєте, я, звісно, ми певні питання перед нашим стрімом обговорюємо, що найактуальніше, так, можна обговорити, бо багато тем насправді, і говорили якраз, що будемо згадувати корпуси. І, звичайно, я бачив матеріал нашого колеги пана Бутусова про те, що там і втрати, і там території особового складу, бо це, і знаєте, прийшов до висновку, що це все вписується, яку парадигму, бо всі свої, немає чужих, немає, я перепрошую, звичайно, немає там доданих підрозділів.
Угу.
Я не кажу, що з доданими підрозділами так командири деякі говорили, це не моє, ну там, не дай Боже, їх повбивають всіх. Ну так сталося, це війна, можна їх кидати там в пекло, і це ж не мої, так? Я про це не хочу сказати, але тут дійсно всі свої, кого треба і берегти, тому що тобі з ними виконувати завдання. Завдань купа, проблем ще більше, людей не вистачає, це теж ми можемо констатувати, тому якість має побити кількість. Тому я сподіваюся, що це зараз набивання якихось певних, скажімо так, синців, відповідно по корпусах, Дуже цікаво подивитися, ну, за, там, не знаю, певний місяць найближчий, які є проблеми спільні, я думаю, над цим працюють відповідні командування і штаби, які є проблеми у корпусів спільні, які є особливості, в залежності від напрямку фронту. І тоді теж буде коригування того, що відбувається на полі бою. І це надзвичайно е, важливо. Я все-таки е, сподівання на корпуси, вони не стали в мене меншими. Оптимізм є, сподіваюся, він виправданий, а не просто оптимізм заради оптимізму.
Покровськ, Сергій, про Покровськ поговоримо. А, ні, давайте перш ніж про Покровськ, напевно, це ми будемо підсумовувати нашу розмову, тому що справді Покровськ, де найбільша кількість бойових зіткнень, це квінтесенція фактично всього, що зараз відбувається на фронті. А перш ніж рухатись туди, таку думку дискусійно висловлю. Дуже схоже на те, що ми підбираємося десь до точки початку другої активної фази наступального там періоду Росії, або другої чи третьої то, точки, ну, словом, до актив, активізації ворога на фронті, тому що ми, по-перше, бачимо, що він розблоковує нові напрямки, він там на Харківщині зараз проводить певні дії, він в Запоріжжі, ось, власне, там просунувся, що ми з вами попередньо говорили про Степногірськ, він продовжує шалено тиснути під Покровськом, до якого ми ще дійдемо. Він, врешті-решт, розпакував свої механізовані частини і рухався в напрямку Сіверська. Ось це спільне відео п'ятдесят четвертої мехбригади вісімдесят першої аеромобільної, де вони за останній час там відбили велику, велику, насправді велику, гігантську на нинішній час механізовану атаку, де більше п'ятнадцяти одиниць різної техніки є, застосовувалося, більше сотні окупантів було вбито та поранено, але ми бачимо використання механізованих частин. На Запоріжжі та сама історія відбувається. шістдесят п'ятка, сто вісімнадцята бригада показують відбиття механізованих штурмів. Ну, от таке враження складається, що це якась навіть нова хвиля. Чи ви згодні з цим?
Ну, нова хвиля, тому що до цього часу активно взагалі майже не використовувалася техніка. І ми ж з вами також не говорили, як і наші колеги, про те, що закінчилися танки, або ще два дні танки закінчаться, два тижні не буде там беха на полі, жодна не з'явиться. Ми ж про це не говорили. Ми говорили про те, що ворог максимально намагається економити. Якщо економить свою механізовану складову, далі наступний етап, він її накопичує. Якщо накопичує, то, перепрошую за порівняння досить грубе з тією палкою або рушницею, вірніше, яка там висить на сцені під час театральної вистави, що та рушниця має вистрілити. Ну, власне, якщо накопичення відбулося, то десь ці всі механізовані компоненти мають вистрілювати, мають йти вперед. І ми вже бачимо, що це відбувається по деяких напрямках. Чи буде це на інших, о, зараз важко сказати, на найспекотніших так. Що характеризує собою те, що ворог дійсно зараз, можливо, переходить до нового етапу, механізованого етапу тиску на наші напрямки, на наші позиції.
Думаєте, це не одинично, а це буде, от, ну, типу, системно?
Ну, давайте говорити про найгірший сценарій. Найгірший сценарій. Якщо буде це поодинокий випадок, ну що ж, тоді можна зробити певні висновки, що накопичення на сьогодні тих результатів бажаних, які росіяни сто відсотків собі там напланували, не дають. А, можливо, це буде накопичення і використання якраз на там одному, двох, трьох напрямках максимум. Ми знаємо або можемо здогадуватися, на яких сьогодні це очевидно. Звичайно, це може бути і той же Покровськ, звичайно, це Сіверськ, Лимансько-Куп'янська вісь. Подивимося, я думаю, найближчі дні нам це покажуть. Насправді, що, що буде ворог собі робити? Те, що він намагається нас розтягнути, створити нові джерела напруги, це ж теж очевидно, дуже очевидно. Знову таки питання в якості прийняття відповідних рішень, як будемо відбивати цю ворожу навалу чергову. Вона є. Ворог е, демонструє, що він все-таки поспішає до осені вийти на певний результат.
Покровськ до осені він поспішає, може, навіть і Покровськ зайняти, тому що зараз, ну, є чітке відчуття того, що росіяни хочуть блокувати Покровськ, намагаючись просунутися на півдні і насамперед намагаючись і просуваючись на півночі. І ці ситуації, які тут розгортаються під Покровськом, а ще й паралельно вплив на Костянтинівський напрямок, а ще й паралельно удари по логістиці в Добропіллі, евакуація на Донеччині, воно все складає таку собі, знаєте, трошечки чорну картину майбутнього щодо цього населеного пункту. Які варто висновки станом на зараз от почути в режимі е, об'єктивної реальності, але водночас враховуючи пропаганду, контрпропаганду, про яку ми вже з вами говорили щодо Покровська.
Ну, по-перше, мінімальна паніка, вірніше, повна її відсутність – це те, чим ми маємо керуватися найближчим часом, та й взагалі, від слова взагалі. Ну, паніка точно не допоможе. Знову таки, сценарії очевидні, як діяв ворог сьогодні і як він буде діяти на завтра. Я, знову таки, не принижуючи жодним чином аналітичні здібності кожного з своїх колег, хочу сказати, що, ну, якщо багато хто на цьому розуміється в силу об'єктивних причин, то і, знову таки, я не, знаєте, обожествляю там командування. От командування все вирішить, це як про доброго царя. А Братчук там сподівається, що цар вирішить і все. Ні, об'єктивна картина, вона, звичайно, є в штабах, і чи сплановані відповіді, впевнений, що так. А чи буде ресурс? Знову таки про логістику, про ресурс. Чи буде ресурс для того, щоб ці рішення реалізувати? Знову таки ми розуміємо, що, ну, ніхто кидати там м'ясні штурми з нашого боку, ну, не буде точно, кого кидати. Якість прийняття рішень, якість їх виконання. По Покровську ворог, я думаю, поспішає хоча б зачепитися до осені за міську агломерацію. То таке, ну, враження на сьогодні є. І знову таки, коли ми говоримо про всі ці сценарії щодо Покровська, для мене відкриттям певним було те, що такі очевидні речі, які ми з вами озвучували протягом, не знаю, кількох місяців, можливо, що по Покровську буде там намагання обійти з півдня, з півночі, будуть по логістиці бити. От, що деякі, ну, скажімо, певні колеги сказали, ну, от бачите, зараз буде от намагання ворога охопити. Це чи від незнання ситуації? От якраз от коли про це говорять е, люди, які наділені офіційними регаліями, ну, краще таких не випускати. Я не буду називати прізвищ, але не треба випускати. Оце те, що створює паніку. Ми кілька місяців про це говоримо. Ті, хто нас слухає, е, я думаю, що вони сприймають реалії так, як вони є. Ситуація надзвичайно виглядає складно. Тут, тут більше чорного, ніж сірого. Тут я з вами погоджусь. Ми не з того починали. Але і сказати, що тут все, кінець, я цього говорити точно не буду. Не кінець. Сподіваюся, що вдасться питання якимось чином вирішити. Не так, як би хотілося стовідсотково, але ну, якесь відчуття е, якогось гарного ходу. Можливо, я помиляюсь, можливо, я дуже оптиміст.
Дивіться, просто тут тема, яка розгортається після Покровська, та у нас Дніпропетровська область, і не просто так ворог сюди рухається, тому що е, прекрасно розумію, що, мовляв, Дніпропетровщина – це не такі оборонно укріплені позиції, як би там зараз наша, наше командування не намагалося створити ці оборонно-фортифікаційні споруди, але за Донбасом уже Дніпропетровщина, там уже зовсім інша історія з оборонною, і тут уже виникає питання, то те, те про що ми говорили, чи ми, чи вони, хто швидше, так би мовити, закінчиться, хоч це постановка питання неправильна з самого початку, я свідомий цього, але я так спеціально, знаєте, радикалізую це питання, а плюс до цього всього, хто, хто перше закінчиться, та ще й плюс, а, як вони ті кляті таргани не закінчуються, то вони можуть, виявляється, на, ну, є таке передбачення, на позиціях, які не так добре облаштовані або не можуть бути так добре облаштовані, як на Донбасі, густонаселеному, з різними географічними перешкодами, як їх стримувати, ту тарганячу навалу.
Так. Ну, власне, знову таки, повернемося до зброї, повернемося до технологій. Я спробую не просто там віджартуватися, а з реалії життя. Ви задали про тарганів. Ну, в Одесі, я думаю, не лише в Одесі є певна проблема з тарганами. Ну, є вони, так? І якщо вони вже залізли в хату, викорити їх надзвичайно складно. Ну, як, як ті москаляки.
Чим, що не робили, чим не билися, і китайськими там препаратами, і іншим, кажу з особистого досвіду, нічим. Довелося йти на привоз, як кажуть, з-під прилавку, якусь невідому суміш за непогані гроші тобі дали. Я вам скажу так, уже два роки поспіль жодного таргана. Спрацювало. Тому я сподіваюся, ну, технології у нас є. Можливо, не досить вдале порівняння, тим не менше. Сподіваюся, що е, тут не лише про технології, а про прийняття відповідних рішень. Е, я не кажу там Курськ два, упаси Боже, не кажу. Але, можливо, можливо, щось буде цікаве. Креативу у наших точно вистачає. Вистачило б ресурсу, сподіваюся, теж все вистачить.
Ну, цікаво, тому що Сирський говорив минулого тижня, що дати інструменти американці, і у нас є високомотивовані бійці, та врешті той же самий двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, які вміють і можуть відвоювати певні території. Не знаю, я себе кожного разу кусаю язика, коли таке говорю.
Ну, давайте про двісті десятий згадаємо, справедливості заради. двісті десятий Запорізький напрямок. Там ситуація загострена, вона є непростою, але певні операції хлопцям вдаються.
Так, двісті десятий штурмовий полк, це теж мої хороші друзі. Багато з них, то багато різних зборів для них проводив. Зараз, я, я скажу відверто, я навіть, ну, з ними говорив, я не знаю, де саме в Запоріжжі вони зуміли провести ці успішні дії, тому це, це дуже добре. Можливо, це якийсь сюрприз для окупантів буде, якщо навіть мені не вдалося це дізнатися. А, тому я сподіваюся, що може і справді, може, може, може і справді треба наповнитися тим білим оптимізмом, який ви сьогодні висвітлювали, Сергію, <laughs> за що вам, ну, щонайменше дякую, як лікувальну пігулку.